Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, 23 листопада 2022 року, а в Україні уже 273-й день повномасштабної війни, яку російський окупант приніс на нашу українську мирну землю. Знову впродовж останньої доби, цієї ночі, ллється кров на українській землі, гинуть люди. По всій лінії фронту йдуть важкі бої. Найбільш запеклими вони є на Донеччині, де ворог намагається наступати за всіляку ціну. Ворог невпинно обстрілює прикордонні території Чернігівської, Сумської, Харківської областей. Але сталося кілька трагедій цього ранку і минулої ночі. Ворог обстріляв місто Куп'янськ на Харківщині, щойно звільнене місто, де ми маємо щонайменше про двох загиблих відомості цього ранку. Так само був здійснений злочин на Запоріжжі. Вільчанська лікарня була обстріляна російськими ракетами і було уражений пологовий будинок, і загинула новонароджена дитина, яка щойно появилася на світ. Так само ми бачимо, що кожного дня в Україні діються військові злочини. Російський окупант використовує заборонену зброю, обстрілює українські міста і села фосфорними бомбами, запальними різними снарядами, які викликають великі пожежі, жахливі ураження, завдають великих страждань звичайним мирним людям. Теж ми маємо постійні тривожні вістки із Запорізької атомної електростанції, яку знову було обстріляно в минулі дні. Про це навіть Міжнародна агенція з атомної енергетики повідомляє світову громадськість. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Незважаючи на те, що нам потрібно кожного дня долати нові труднощі у цю холодну пору року, без електроенергії, без опалення. Але ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, що цього ранку ми бачимо сонце і можемо стояти перед Божим обличчям.
Сьогодні знову хочу з вами продовжити наші роздуми над тим, як нам вже сьогодні дбати про майбутнє, як навіть серед війни бачити високу ціль. Бо ця висока ціль допомагає нам пережити наші щоденні, нинішні біди, трагедії і труднощі. І тою високою, благородною ціллю є наша опіка над дітьми, над дітьми війни. Наша опіка і дбання про навчання і виховання наших дітей і нашої молоді. Під час війни вже загинули сотні дітей, тисячі дістали поранення, а сотні тисяч отримали різного роду психічні травми. Батьки часто зізнаються, що мають закиди сумління, що залишаються з дітьми далі в Україні. Мають сумніви, що, можливо, вони наражають своїх дітей на подальшу небезпеку. А вчителі в аналогічній ситуації та теж дуже переживають за брак безпеки під час здійснення навчального процесу у наших школах. В останні десятиліття ми так багато дбали про реформу шкільної освіти, про те, щоб ця посткомуністична совєтська ідеологія була вигнана з української школи, щоб українська освіта відповідала міжнародним стандартам якості освіти. Ми намагалися все зробити для того, щоб рівень освіченості нашого народу не зменшувався. Хоча сьогодні всі відзначають, що Україна – це є одна з найбільш освічених країн світу, зокрема за відсотком тих, які здобули вищу освіту. Але якість цієї освіти постійно бажає кращого. Але сьогодні, під час війни, у наших школах, у наших вищих навчальних закладах, окрім якості освіти, на перше місце виходить питання безпеки. Як зробити безпечним наше навчання, наші школи, наші університети? Всі турбуються про безпеку дітей. І, можливо, безпека дитини сьогодні стає чи не основною причиною емігрування багатьох батьків. Багато хто з них каже, ми не хочемо кидати свою країну в біді, не уявляємо, як жити на чужині. Але що буде з нашими дітьми? Як їх вберегти від каліцтва, ран і смерті серед цієї великої біди, яку принесла війна на нашій землі?
Ті діти, які за кордоном опинилися своїми батьками, теж хочуть вчитися онлайн із своїм класом в Україні. Ми дякуємо тим батькам, які допомагають своїм дітям ретельно, щоденно брати участь в тих онлайн-заняттях, де би вони не знаходилися. Ми бачимо, як навіть на окупованих територіях росіяни починають переслідувати тих батьків, які відкривають своїм дітям можливість онлайн навчання в українській школі. Але безпека дитини під час шкільного навчання – це одне із найважливіших питань, які ми сьогодні перед собою усі ставимо. І всі хочемо подбати про те, щоб діти в безпеці могли мандрувати країною знань. Я хочу звернутися до дітей і молоді різних країн світу, до тих, що мають можливість кожного дня мирно йти до школи, безтурботно переживають цей час. Пам'ятайте, що діти в Україні вчаться під бомбами, ракетами, без світла і серед холодної пори року. Я прошу усіх дітей світу, студентську молодь, підтримайте ваших ровесників в Україні. Підтримайте тих дітей України, які силою обставин опинилися між вами, у вашій школі, у вашому університеті. Будьмо разом солідарні. І так зможемо уже сьогодні творити краще майбутнє для України, Європи і світу. Боже, благослови Україну. Боже, там, де людина не може забезпечити безпеку дитині, Ти сам прийми наших дітей під свою небесну, батьківську божественну опіку. Боже, поможи нам виховати наших дітей здоровими, мудрими, освіченими навіть серед темряви цієї війни. Бо всяка освіта потребує Твого просвічення, Твого світла, Христе. Бо Ти сам сказав: «Я є світло світу. Хто йде за мною, не блукає у темряві, але має світло життя». Боже, благослови наше українське військо. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!